Як приготувати булочки з зеленої гречки? Приготування п'ятдесят п'ять хвилин три год порції п'ять. Складність easy. Інгредієнти: триста п'ятдесят грамів зеленої гречки, двісті п'ятдесят мілілітрів води, п'ятдесят грамів чіа, тридцять грамів насіння льону, сорок грамів насіння соняшника, шістдесят мілілітрів оливкової олії, одна ч. л. солі, одна друга ч. л. розпушувача. Булочки з зеленої гречки. Покроковий рецепт. Крок один. Замочіть на три години або на ніч триста п'ятдесят грамів зеленої гречки. Далі відкиньте на сито та добре промийте від слизу під проточною водою. Крок два. Замочіть у двісті п'ятдесят мілілітрів води п'ятдесят грамів чіа на двадцять хвилин. Помішайте кожні п'ять хвилин, щоб насіння рівномірно набухло. Крок три. Змішайте у глибокій мисці промиту гречку, чіа, тридцять грамів насіння льону, сорок грамів насіння соняшника, шістдесят мілілітрів оливкової олії, одна ч. л. солі та одна друга ч. л. розпушувача. Крок чотири. Перебийте усі інгредієнти занурювальним брендом до однорідного стану. Якщо реклама заважає вам готувати, відключіть її, придбавши підписку. Крок п'ять. З отриманої маси мокрими руками сформуйте невеличкі булочки вагою не більше сімдесят-вісімдесят грамів кожна. Викладіть на деко з пергаментом, зробіть надрізи та випікайте протягом двадцять п'ять-тридцять хвилин при сто вісімдесят градусах. Нехай смакує! Ставте нам питання і пишіть коментарі. Ми проробляємо кожен рецепт, перш ніж поділитись з вами, тому нам важливо розуміти, чи все у вас виходить. Якщо щось пішло не так, ми обов'язково допоможемо.